У світі існує багато професій і спеціальностей. Кожна з них корисна і необхідна у повсякденному житті. У цьому випуску ти познайомишся з професією вчитель. Вчителі – це ті люди, які допомагають нам пізнавати навколишній світ день за днем. Вони не тільки навчають нас, а й докладають зусиль, щоб ми були дружніми, ввічливими, старанними та розвивали свої таланти. До професії вчителя з повагою ставилися в усі часи. Мабуть, тому що вчитель – це не просто високоосвічена людина, а насамперед той, хто вміє передати свої знання іншим, захопити процесом навчання, пояснити незрозуміле, знайти ключ до здібностей кожного. Професію вчителя називають вічною. Вона одна з найдавніших і найбільш багатогранних, тому що поєднує в собі дослідника, вченого, письменника, психолога, стратега і навчає всім іншим професіям. За китайською приказкою вчителі відкривають двері, входиш ти сам. Цікаві факти про професію вчителя. Професія вчителя з'явилася в 4-5 тисячолітті до нашої ери. Перші школи були створені у Китаї, Вавилоні, Індії, Греції. У давній Греції вчителів арифметики називали калькуляторами, що означало лічильник, рахівник. З латині слово «калкулус» означає камінець. У той час камінці використовували для рахування. В середньому педагоги працюють 53 години на тиждень. 86% представників професії становлять жінки. У Японії оцінок не ставлять, а періодично проводять тести і оцінки виставляють за 100-бальною шкалою. У Чехії та Німеччині найвищою шкільною оцінкою вважається одиниця, а найнижчою 5. У Франції діє 20-бальна система оцінювання, а в США для оцінювання учнів використовують букви. Україна перейшла з 5-бальної на 12-бальну систему оцінювання у 2000 році. У понад 40 країнах світу навчальний рік розпочинається 1 січня, в 16 країнах – у березні, а ось переважна більшість країн, понад 120, починають вчитися 1 вересня. Слово «школа» походить від грецького «сколе» і означає дозвілля. Професія вчителя буде затребувана завжди.